Вітаю вас, любі глядачі! Щиро дякую, що знову завітали на мій канал У саду і на городі. Сьогодні все більше любителів городньої справи надають перевагу не хімічним засобам захисту рослин, а все ж таки органічному землеробству, біологічним препаратам, які роблять нашу продукцію, наш врожай органічним та екологічно чистим. Але разом з тим слід враховувати, що коли ми вносимо у ґрунт або обробляємо рослини такими препаратами, то ми маємо це робити до того часу, поки не починає розвиватися хвороба, поки ми не побачимо її симптоми. Тому краще працювати з такими засобами більше з метою профілактики. Тому що коли ми бачимо симптоми захворювання, то, звісно, біологічні препарати не будуть так добре працювати, як це працюють хімічні засоби захисту за рослинами. І коли ми вносимо біологічні препарати, то вони і покращують структуру ґрунту, вони і підвищують імунітет рослин, вони і захищають рослини від несприятливих чинників середовища, тобто роблять рослину стійкішою, здоровішою, і вона нам віддасть врожай перед тим, як, власне, і захворіти. А захворювань наших городніх культур, звісно, є дуже багато. Одним із таких препаратів є триходерма. У садових магазинах продається під такою ж назвою або ще як триходермін. Препарат містить спори грибів, які знищують збудників захворювань рослин. Це ґрунтовий гриб, поширений у лісах, не лише у ґрунті, а й на субстраті, зокрема на трутовиках або мертвих стовбурах. Розмножуючись, триходерма виділяє особливі антибіотики, що згубно діють на патогени, а саме грибницю шкідливих грибів. Таких збудників велика кількість – і фітофтора, і борошниста роса, несправжня борошниста роса, сіра гниль, мільдю на винограді тощо. Оскільки гриб є сапротрофом, він руйнує мертву деревину, то у господарстві може використовуватись також на компостних купах, розкладаючи органічні рештки. Тому цей препарат краще застосовувати з профілактичною метою або на початку розвитку захворювання. Триходерма швидко заселяє субстрат і стримує поширення фітопатогенів, сприяє оздоровленню ґрунту. Гриб аеробний, швидко розвивається в аерованих ґрунтах.
Триходерма сумісна частково з іншими біопрепаратами, але зовсім не сумісна з хімічними пестицидами. Коли використовуєте біопрепарати у себе на городі, краще їх чергувати, щоб, наприклад, сінна паличка фітоспорину не стала їжею для триходерми. Для використання вміст пакету 20 грамів розводимо у половині літра води. Витримуємо 40-60 хвилин, весь час помішуючи. Потім пропускаємо через марлю, додаємо до 4,5 літрів води. Цим розчином оприскуємо рослини в період вегетації і також захоплюємо ґрунт навколо рослини. Цей розчин можна використовувати для всіх городніх культур – томатів, баклажанів, перцю, огірків, кавунів, капусти, салату, шпинату, кропу, моркви, буряків, а також декоративних рослин з метою профілактики, зміцнення імунітету та підвищення стійкості до захворювань. Оприскування проводимо 4-6 разів з інтервалом 7-10 днів. Зранку або ввечері у суху безвітряну погоду За температури у 20-30 градусів і намагаємось працювати так, щоб на розчин не потрапляли сонячні промені. Такого об'єму 5 літрів вистачить на одну сотку городу. Якщо ж погода дощова, то обробляти рослини слід частіше. Проникаючи у ґрунт, нитки триходерми огортають корені рослин, виділяють фітогормони, сприяючи росту, цвітінню та плодоношенню. А також вона захищає від погодних стресів, покращує мінеральне живлення, оскільки переводить речовини ґрунту у доступну для рослин форму. При використанні триходерми слід враховувати, що її варто вносити на зволожені, багаті органікою ґрунти, адже вона може проявляти також ознаки фітотоксичності, тому не варто збільшувати норму внесення. При купівлі препарату слід звернути увагу на дату виробництва. Чим свіжіше препарат, тим більше у ньому живого компоненту. Якщо це відео було для вас корисним, прошу поставити вподобайку. Підписуйтесь на мій канал. Дякую вам за перегляд, бажаю здоров'я ваших рослин і гарного врожаю!